Зараз я...
Де ви здійснили зараз зупинку?
Так.
Ви були рухати в своїй смузі і не пересікати сплошну.
Зараз тролейбус від'їде, я...
Штраф, штраф.
Який штраф? Тролейбуси стоять, автобуси, ВОЙЦІЦЬКИЙ, ти що? Це неадекватний, я його знаю. От я фіксую, ВОЙЦІЦЬКИЙ.
Я випускаю тролейбус.
Подивіться, подивіться. Стояли автобуси, водій не мав як припаркуватися.
Що?
Стояла їхня машина. Я знімаю це все на відео, тому що...
Зараз, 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 зараз. Зараз.
Так, знову ВОЙЦІЦЬКИЙ.
Знімай, знімайте все. Все знімайте.
Так, Подивіться, подивіться, це є вулиця Чорновола. Так автобуси стоять, ВОЙЦІЦЬКИЙ! Автобуси стоять!
Я ще нічого не зупинив.
Ви не здійснили зупинку?
Ні! Я випускаю тролейбус.
Ви зараз зупинили.
Пропускає автобус, ти чо? Автобус пропускає.
От і все. Добре, добре, пиши, випиши.
Взагалі нічого не підписуйте, пишіть, що це от я зафільмував.
Ти виїжджаєш чи не виїжджаєш, блядь?
А він не вийде, бо ви задалеко стали. Він там де має проїхати? Вона.
Дивіться, а як водій мав припаркуватися, якщо цей?
Дорожнього руху.
Але ж там стояли автобуси.
Ні, підійдіть.
Я ж їхав в цій маршрутці.
Будь ласка, підійдіть сюди.
Так.
Він не мав права навіть їхати в тому ряді. Він їхав в крайньому лівому, і він не мав права здійснювати перестроювання на перехресті і перетин суцільної. Це перше правопорушення. Друге правопорушення, коли він... Друге правопорушення вже виникає з першого. Тому що коли він перестроївся, йому вже потрібно було один ряд минати. Тут же стояв тролейбус, він вже побачив, що він його не може зупинитися, вже немає місця. Якби він стояв в своїй смузі і чекав своєї черги, він би не створив затору тут і перешкоди для руху інших учасників дорожнього. Розумієте, про що я говорю? Тобто, якби він не перемістився ось там, на перехресті, в лівий ряд, а очікував своєї черги заїзду на зупинку, не було би ніякого порушення. А так як він перемістився, потім перемістився на перехресті, сплошну, а також здійснив ось тут зупинку, що є порушення, він не може навіть тут просто зупинятися на цій полосі. Він здійснив три правопорушення.
Він хотів, бачите, він користувався ситуацією, щоб випустити автобус і припаркуватися.
він хотів, А згідно правил дорожнього руху він повинен був рухатися в своїй полосі і очікувати чергу заїзду на зупинку.
Ні в яких випадках він не має права.
Він не може, не може. Згідно правил дорожнього руху не має права. Ось. А як культури не вчити? Ніяк. Тут багато, ми їх просимо, заїжджайте попід бордюр. Їде великий автобус. Кажу, чому ти не заїдеш попід бордюр? Є ж люди з інвалідністю, їм важко, допустимо, а вдруг буде візочок, під'їдь під бордюр, йому буде набагато легше завести цей візочок, чи старій бабулі зайти в цей автобус. Їм потрібно йти 3 метри по дорозі і сідати в маршрутку. Ну так не має бути.